Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні у мене буде відео розпаковка. Забрала я з пошти ось таку коробочку, там знаходиться дуже-дуже красива рослинка. Одразу скажу, що це рослина не кімнатна, це рослинка садова. Зараз я знаходжусь на своїй улюбленій дачці і привезла її сьогодні сюди, тому що буду її висаджувати, але, можливо, не сьогодні, тому що задощило, ґрунт дуже сильно вологий, там через пару днів, можливо, як просохне, тоді я її буду висаджувати. Отже, я придбала цю рослину у садовому центрі Флорінда. У них є група в Viber. Якщо буде цікаво кому, то я, можливо, скину ссылку на цю групу. Я вже купувала там декілька рослин, і я чомусь впевнена, що там буде гарна рослинка. Я нещодавно купувала мамі гортензію таку красиву фіолетову. І собі там пару рослинок купила на дачку ще раніше. Сьогодні я, до речі, вам покажу ще декілька рослинок, які я придбала. Ну, не тільки в цьому центрі, я ще там з O L X там на сайтах також замовляла, отримала рослинки, тому і сьогодні їх також покажу вам. Ще їх не висадила. Погода така не дуже нельотна, тому чекаю, поки просохне ґрунт, дуже волого. Отже, скажу все-таки, що там за рослинка. Це рододендрон. В мене ще такої краси не було. Вважаю, що ця рослинка, можливо, є якась трохи капризна. В кого ростуть такі рослинки, будь ласка, порадьте, як за ними доглядати, тому що в мене вперше така краса буде. Їй, я знаю, що потрібно так, також, як і азаліям, кислий ґрунт. Знайти ще також треба місце. У мене така територія більш, знаєте, така сонячна, йому, мабуть, потрібно буде більш така затінена. Затінена місцевість якась, тому треба ще підібрати йому місце. Отже, зараз я спробую розкрити. Я не знаю, тут, можливо, я зараз поставлю на паузу, тому що тут, бачите, треба зрізати скотч. Тому я поставлю на паузу, розріжу скотч, а потім відкриємо з вами коробочку і подивимось, що там. Так, розрізала скотч і вже там виглядає краса, я вже й побачила, що це саме той сорт, який я хотіла. Ось дивіться, яка, яка краса. Ось отакий чарівний рододендрон. Так, не до кінця я розрізала, звісно, не хотіла вам шелестіти скотчем. Але зараз, щоб не зламати, спробую якось іще відкрити, довідкривати його. Ну, рослинка дуже-дуже гарна. Я от яку показували, мені сказали, що ту, що мені в відео показували, що саме цю рослинку я і отримаю.
Так, що там? Чомусь бачу, що висипається ґрунт. Ну, вони її, можливо, стоя везли отак, тому що там вказано вверх-вниз. Так, зараз тут воно ось до коробочки також, до коробки вона підклеєна скотчем. Так, ось така краса, дивіться. О, боже, яка гарна. Подивіться, який красивий букет. Чим мені подобається саме цей рододендрон, тому що він змінює колір квітки. Подивіться, він починає, ось такі бутони в нього з'являються яскраво рожеві, а потім вони поступово переходять до такого кремового. Бачите, і кремовий, і персик, і жовтий, і рожевий на одному кущу. Скільки красивих квітів. Ось отак називається цей сорт. Персі Вейсман, е, наче така назва. Дуже класна рослинка, подивіться, і листя в неї гарне, без хвороб. Красиве зелене листячко. Ось така тепер у мене буде краса. Я також хочу, як він відцвітеться, я хочу спробувати вкорінити гілочку. Ну, щоб так, можливо, такий дублік зробити собі. Подивіться, з весняночками. Ух, і гарний. Аромата не, не чую. Такий більше якийсь, як свіжої трави скошеної, такий запах свіжий, свіжості. Гарний. Тут ось я бачу, що це ще буде таке. Це, що це воно таке? Це листя, мабуть, буде розпускатися. Листочки. Так цікаво, гляньте, як шишка. Ну, в общем, дуже я задоволена. Сподіваюсь, вам також сподобалась ця рослинка, дуже красива. І також покажу вам іще рослинки, які я нещодавно замовляла. Так, зараз поставлю на паузу, приберу, приберу трішки оцей, оце сміття. Так, зараз іще покажу. На цьому ж сайті я замовляла нещодавно ще ось таку гарну рослинку. Це е, падуб. Ось такий варігатний, з жовтою варігатністю. Вже ось я його замовляла десь, можливо, неділю назад, якщо не більше. І він у мене це стоїть, немає часу мені висадити його. Ось такі красиві листочки, але трішки вони такі, бачите, з зубчиками колючі. Вже я бачу, в нього тут почались нові прирости з'являтися. Також дуже-дуже класний. Квітне він такими білими квіточками. Зазвичай падуб звичайний зелений є, є. Квітне білими квіточками такими, по-моєму, і потім у нього з'являються червоні ягоди. От дуже красиво виглядає на, таки, на фоні отаких гілок яскравих червоні ягідки. Можна формувати і на штамбі, я бачила, дуже красиво виглядає. Ну, поки що в мене буде отак рости кущиком. Хай наростає. Головне, щоб він прийнявся. Я не знаю, як ця рослинка зимує, чи витримує він наші морози. Ну, начебто повинен витримувати. Подивимось, можливо, треба буде його ще й вкривати. Ось така краса. Падуб Golden King. Отак сорт називається. Золотий король. Так, наступні красені. Так, прям горщики, горщики, звісно, такі я вкинула відерка в такі. Ось така краса, це клематіс. Замовила я собі три клематіса. Ось назва Вів'єн Пенел. Це дуже красивий клематис. Це клематис махровий. Знаю, що вони, звісно, капризні. Ну, спробую, спробую. Квіти красиві в нього, і відтінки і фіолетові, і на квітки, і блакитні, і малинові там є такий відтіночок такий. Ну, красива квітка. Спочатку може зацвісти простою квіткою, ну, а потім обіцяють, що буде махрова. Ось такі класні рослинки. Зараз ще візьму. Так, наступний клематіс у мене ось отакий. Теж гарненький, це проста квітка, але вона... Так, а де сорт? Не пам'ятаю сорт. Сорт, бачу, бірки немає, можливо, десь в пакеті. Не бачу, не бачу. Це також дуже красивий сорт, малиновий, малинова квітка буде в смужку. Смугаста така в білу смужку, дуже красива дуже квітка. І ще один сорт клематиса. Ось отакий, бачите, вже величенькі рослини. Ось отакі величенькі рослинки гарні. Це сорт Ісаго. Це також дуже красивий сорт, махрові квіти в нього будуть білі. Ну, не знаю, можливо, в цьому році зацвітуть, я на це дуже сильно сподіваюсь, то я обов'язково вам покажу. У мене є клумбочка гарненька така, треба знайти їм десь місце. У мене там, звісно, в клумбі скільки всього вже росте, що е, не знаю, де я буду їх садити. Місця, в принципі, на дачі дуже багато, але ще так не планували де що буде, тому хочеться десь обрати, щоб рослинка ж росла постійно на цьому місці. Буду шукати. Зараз вам покажу трохи клумбу свою. Ну, там у мене зараз нічого такого особливого немає. Ось така клумбочка у мене. Там у мене і троянди, зараз водозбор, аквілегія росте.
Насадила всякі різні рослинки, щоб весь сезон радували цвітінням. Одне щось буде відквітати, інше буде зацвітати. Зараз, як поки немає інших квітів, аквілегія мене радує цвітінням. Там у мене і туйки. В общем, буду показувати і плетисті троянди я посадила, декілька сортів. Буду вам всю цю красу також показувати. Ну що ж, ось така краса. Дуже я дякую садовому центру Флорінда. Це не реклама, це просто я, ну, вирішила зняти. Ну, я була впевнена, що там буде гарна рослина. Подивіться, ну це просто краса. Звісно, хотілося б, щоб було ще, знаєте, багато таких закритих бутонів, щоб ще радувало цвітінням довгенько, тому що рододендрон там, по-моєму, квітне він один раз за сезон. Хотілося, звісно, ще, щоб він мене довгенько порадував своїм цвітінням. Дуже красивий, тому, будь ласка, заходьте на мій канал, чекайте нових відео. Дуже дякую всім, хто ставить мені вподобайки, хто пише коментарі, хто пише поради. Дуже я часто користуюсь порадами вашими по обробітку рослин і по догляду. Беру собі так трішки ці поради в поміч. Що це таке? Тому велике вам дякую. Дякую за перегляд і до нових зустрічей. Всім пока!